Секрети бункерів Стокгольма. Швеція швидко збільшила свої військові витрати, у тому числі на цивільну оборону. Як жителі скандинавської країни розконсервовують свої бомбосховища. І чим дивують їхні підземні технології.
Люди тут переживуть і вибух, і температуру, і радіацію.
Факти тижня побували у найнадійнішому сховищі, зведеному просто в скелі.
Це тридцятиміліметрова сталь, вона здатна витримувати бомби.
Та порівняли його із найновішим протирадіаційним укриттям в Україні.
Коли ми включаємо, ви чуєте, починають працювати вентиляційні шахти.
Результати вас приголомшать. Аеропорт Гетеборг – другий по завантаженості у Швеції. На деякий час він зупиняє свою роботу і скасовує рейси. Таких випадків у Європі за останні місяці стає дедалі більше – у Німеччині, Бельгії, Норвегії, Данії, Франції. Всьому виною невідомі дрони, що помічають у небі над країнами. Війна, що може вийти далеко за межі України. Про це частіше задумується спокійна і неквапна Швеція та її прагматичні жителі. Швеція – найновіший член НАТО. Вона приєдналась до Альянсу лише у дві тисячі двадцять четвертому році, але швидко збільшила свої військові витрати, у тому числі на цивільну оборону. Адже логіка очевидна, загрозу з боку Росії тут сприймають як ніколи серйозно. Колись вони вже готувались до загрози зі Сходу. Тоді офіційно у протистоянні між США і Радянським Союзом Швеція тримала нейтралітет, але таємно все ж допомагала американцям. І вже тоді країна розглядала різні сценарії, як це для неї може обернутися. У Швеції близько шістдесяти чотирьох тисяч укриттів, розрахованих на сім мільйонів людей. Вони будували ще в часи холодної війни з урахуванням загрози з боку Радянського Союзу, однак цьогоріч їх взялися масштабно ремонтувати. Так, Стокгольм інвестував більше дев'яти мільйонів євро на перевірку та ремонт бомбосховищ. У Швеції вони, як і у Фінляндії, яку називають країною бункерів, на кожному кроці. Укриття в Швеції можна знайти в різних типах будівель, таких як житлові, промислові та логістичні об'єкти, і вони позначені ось таким знаком. Блакитний трикутник всередині помаранчевого квадрата, і це міжнародний знак для позначення укриттів, ухвалений Женевською конвенцією. Одна з таких позначок біля входу в метро. Чи відрізняється чимось це укриття від тих, що є, приміром, у київській підземці, де люди під час обстрілів іноді проводять цілу ніч? Оплачуємо проїзд, це приблизно сто дев'яносто гривень у перерахунку на наші гроші, і спускаємося ескалатором крізь кам'яний тунель. Шведський метрополітен відомий на весь світ своєю красою. Кожна станція немов витвір мистецтва. Як і в Україні, станції метро у Швеції, які розташовані під землею, також можуть виконувати функцію укриття. Ба більше, всі вони буквально видовбані в скелях, що робить їх максимально захищеними. Та попри це, шведам було мало зробити укриттям саму станцію метро. Співробітник шведського агентства цивільного захисту та надзвичайних ситуацій Андерс Йоханненсон веде нас до великих синіх дверей, які не дуже привертають увагу. Але в куті бачимо такий самий знак, як і на вході в підземку.
Це досить невелике укриття, можливо, на сто двадцять людей.
Та двері зачинені, ключі у спеціально визначеної людини. Укриття відчиняють тільки для перевірки. Але який сенс робити бомбосховище всередині бомбосховища? Андерс знизує плечима.
Я не можу точно сказати, але я думаю, що вони уявляли, що якщо стане дуже погано, то там буде додаткове захисне укриття.
Під словосполученням «дуже погано» Андерс, вочевидь, має на увазі ядерну війну. І на цей випадок шведи ще в ті самі часи холодної війни будували окремі укриття, одне з яких просто зараз і покажемо. Центральний район Стокгольма, тут не в дивину побачити ось такі скелі, і саме в них місцева влада вирішила зробити бомбосховище, що виглядає дуже логічно. Масивні вхідні двері одразу демонструють, це укриття захищає не тільки від ударної хвилі та уламків, а й від ядерної загрози.
Це тридцятиміліметрова сталь, вона здатна витримувати бомби, дрони та навіть тиск від ядерного вибуху.
Коли ці двері зачинені, вхід можливий через вужчі, але не менш товсті двері, що ліворуч.
Ми бачимо зелене світло, можна заходити всередину.
Далі ще одне маленьке приміщення, як у науково-фантастичних фільмах.
Якщо ми заражені, ми можемо зняти одяг і провести дезактивацію, і повітря виходить. Отже, воно не потрапляє в укриття.
Все це було передбачено ще з шістдесятих років, але на стіні я помічаю сліди сучасності, дивні конструкції круглої форми. Це елемент, який додали вже після модернізації.
Це клапани тиску. Якщо ви торкнетеся його, ви побачите, що він відкритий. Отже, повітря може виходити, тож коли всередині укриття надлишковий тиск, повітря виходить у цей бік. Але якщо бомба вибухає ззовні, воно закривається, тож тиск не надходить.
Всередині також є вимірювач тиску. Це потрібно, аби контролювати, що він вищий, ніж назовні, і бути певним, що заражене повітря точно не потрапляє всередину.
Коли ми будували це бомбосховище, то робили це з урахуванням ядерної небезпеки. Не прямого попадання, але умовно десь по військовому об'єкту за межами Стокгольму. Люди тут переживуть і вибух, і температуру, і радіацію. Тож це як бульбашка у скелі.
На перший погляд про це і не скажеш. Зараз це бомбосховище використовується як парковка, але тільки но лунає команда за сорок вісім годин, хоча я думаю, це буде значно швидше, всі автомобілі звідси прибираються і приміщення переходить в режим укриття. Загалом тут вміщається тисяча двісті людей. Це величезне укриття перше, що було модернізовано у Швеції за останні тридцять років. Загалом у Стокгольмі таких із десяток.
Більшість із них менші, ті, які ви можете насправді облаштувати самостійно без будь-якої освіти чи сторонньої допомоги. Але деякі з них, як от це, перед яким ми зараз стоїмо, це більші, які називаються спеціальними бомбосховищами. Найбільше бомбосховище, що є у Стокгольмі, може вмістити до дванадцяти тисяч людей.
Але лише десять відсотків шведських укриттів мають повний захист від ядерної, біологічної та хімічної зброї. І це не лише завдяки броньованим дверям чи розташуванню у скелі. Ексклюзивно фактам тижня розкривають справжній секрет безпеки цих бункерів.
Це вугільна система фільтрації, і вона забезпечує достатньо повітря.
Всередині цього приміщення десятки коробок, обережно підписаних і складених на стелажах. Та що всередині?
У таких укриттях все призначено для людей, які їх обслуговують. Це ящик з інструментами. Тут є пилка, є плоскогубці та кувалда.
А тут вже складно знаходитись без берушів. Це реве важке металеве серце цього сховища. Поруч великий бак на три тисячі літрів пального, що всередині вистачить щонайменше на тридцять днів роботи цього генератора. Український досвід показує, обстріл, як правило, призводить до відсутності світла, а у разі ядерного вибуху про електрику годі й казати, та вентиляція має все одно працювати.
Це дизельний двигун, який створює тридцять два кіловати потужності, тож ви можете підтримувати живлення для освітлення та системи повітряного фільтра. Попередній двигун муніципалітет Стокгольма вирішив передати Україні. Я думаю, що двигун був з початку шістдесятих, але не працював багато годин, тому він як новий.
Шведський двигун, очевидно, розмістили в одному з українських бомбосховищ подібного класу. Загалом в Україні нині шістдесят дві тисячі укриттів, трохи менше, ніж у Швеції. Але цього в умовах війни і постійних обстрілів вкрай недостатньо. Об'єкти можуть вмістити усього лише половину населення України. Проте вже невдовзі бомбосховищ буде набагато більше. Спільна ініціатива Є С і партнерів – створення потужної мережі укриттів, що убезпечуватиме людей по всій країні.
I think the frontline regions,
Я думаю, що прифронтові регіони є найбільшим пріоритетом, бо там, на жаль, обстріли відбуваються не лише щодня, а й кілька разів на день. Це справді спроба покрити всю країну укриттями так само, як у Фінляндії.
the same way as you have it in Finland.
Як це виглядатиме на практиці? Просто зараз ми покажемо одне з найновіших бомбосховищ в Україні та порівняємо його зі шведським. Результати вас дуже здивують.
Це наше укриття, побудоване Європейським Союзом.
Таких масивних дверей, як у Швеції, тут немає, однак передбачені інші критично важливі для бомбосховища моменти.
Наше укриття має чотири входи. Кожен з них облаштований спеціальним ліфтом для людей, які рухаються на візку. І на кожному вході є такі ліфти.
Це укриття, як в Швеції, протирадіаційне. Його будували в селищі Калинівка, що на Київщині, біля одного з ліцеїв. І вже більше року воно дозволяє дітям вчитися без дистанційки. Але прихисток у разі обстрілів тут можуть знайти усі, хто живе у цьому селищі. Будували сховище не лише на совість, а й з душею. Кожна стіна, як і у шведській підземці, мало не музей української науки.
Це укриття розраховане на тисячу дітей. На сьогоднішній день в нашому ліцеї тридцять дев'ять класів.
Кожен клас має свої місця, це додатково вказано на табличках. Однак, що саме робить це укриття протирадіаційним?
Оце ця цікава кімната, де стоять протирадіаційні фільтри. Є такі рычаги, які переключаються спеціально.
На кожному із цих фільтрів. Один, другий, третій. Вони переходять в режим, коли повітря не буде забиратися з вулиці, а буде циклювати внутрішньо.
За все відповідає ось ця система з решітками, кранами та фільтрами, яка й забезпечує вентиляцію, як і в Швеції, цим опікується окремий персонал.
Я особисто, як директор, не включаю це укриття.
Однак є речі, які регулюються і без спеціальних навичок, і в шведському укритті ми такого не побачили.
Тут у нас система вентиляції. Коли ми включаємо, ви чуєте, починають працювати вентиляційні шахти. Можна додати температуру, можна зняти.
Та навіть якщо щось піде не так, є план на геть позаштатні ситуації.
Новенькі протигази. Ми їм ще не користувалися, але на всякий негарний випадок вони у нас є.
Так само подбали і про автономність, щоправда, замість окремого власного генератора укриття заживлюється від загального.
Генератор знаходиться на території селищної ради, він гріє нас, селищну раду, будинок творчості. Це величезні потужні генератори.
Це все, так би мовити, база роботи сучасного бомбосховища. Та наскільки комфортно тут буде провести, не дай Боже, кілька днів або навіть тижнів. Повертаємося до Стокгольма. В укритті, розрахованому на місяць, очевидно, мають бути запаси.
Тут у нас резервуар для води, у разі чого ми його екстрено наповнюємо водою, щоб у нас був запас на багато днів.
А от звичних санітарних зон тут немає. Вбиральня виглядає ось так.
Кабінка, щоб ми могли мати трохи приватності та просте сидіння для унітазу. Це відро. Вся стіна тут у вентиляційних отворах, туди всмоктується неприємний запах.
На противагу, в наших укриттях вбиральні одразу планувалася як повноцінна санітарна зона.
Кожен туалет відділений кабінкою. Подивіться, наскільки в нас тут тепло.
Ба більше, для людей з вадами зору є спеціальні написи, щоб вони могли розрізнити, який саме туалет для кого. Окремо передбачена й вбиральня для людей з інвалідністю.
Тут є бойлер, гаряча вода, поручні, щоб людям було зручно, місця тут достатньо, водичка, також вентиляція.
Та комфортні санітарні зони – це далеко не єдине, що відрізняє наше бомбосховище від шведського.
У нас є кабінет медичної сестри. Традиційно кушетка, столик, запаси ліків.
Є й інші запаси.
Це для води. В кожну цю штуку входить десять літрів води. Їх там у нас багато. У нас є павербанки, у нас є ліхтарі. До цих ліхтарів у нас є батарейки.
А це кімната, де зберігаються речі вже для екстра комфорту.
Такі спеціальні сідушечки, на які можна просто сісти, якщо не вистачає місця. У нас є ковдри, у нас є спальні мішки.
І головне, у той час, як у шведських укриттях не передбачений навіть Wi-Fi, тут є ціла телезона, тож люди можуть стежити за новинами.
У нас тут є інтернет, і ми можемо набрати, ну що ми хочемо, ай сі ті ві, будь ласка, все.
Українське протирадіаційне сховище порівняно зі шведським дещо менше за розмірами і не має таких потужних захисних дверей. Але у багатьох моментах не поступається і багато в чому навіть краще за те, що ми бачили у Стокгольмі. І далі буде.
План дій конкретний. Перший етап до дві тисячі двадцять сьомого року – дооблаштувати всі придатні підземні простори, включно з паркінгами. Збудувати дві тисячі триста нових укриттів, встановити мобільні укриття у громадських місцях.
І це все за європейськими стандартами і підтримкою. Так, що вже за кілька років Україна, як і Фінляндія чи Швеція, мала укриття майже для всіх, хто тут живе. Бо це безпека і це те, що рятує наші з вами життя. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Укриття на тисячі людей. Це, певно, найбільші захисні двері, які я бачив у своєму житті. Як виглядає найбільше бомбосховище Україні бункерів Фінляндії?
Сюди, будь ласка.
Як тамтешні жителі готуються до нападу Росії?
Звичайно, ми зараз у безпеці, але як довго?
Такого ви ще не бачили, чим відрізняються укриття Фінляндії в Україні.
Замість унітаза просто відро.
Та як фіни розважаються під землею? Неймовірний ексклюзив фактів тижня із Гельсінкі. Виття сирен – звичні для нас звуки, але це не Україна. Кадри зроблені в центрі Європи, у Німеччині. Подражливе сповіщення лунає не тільки з дахів будівель, а й навіть у смартфонах. Так, німці перевіряють справність системи оповіщення. А це вже Гельсінкі, столиця Фінляндії. Перевіркою сирен тут не обмежились. Кілька десятків людей поспішають у невеличку надбудову у дворі. Як вони туди вміщаються? Виявляється, всередині є сходи, що ведуть кудись глибоко вниз, через скелясті тунелі. Але навіщо вони туди йдуть? До цього ми ще повернемось. А поки... У Фінляндії проходить найдовший зовнішній кордон Європейського Союзу із Росією. І навіть за вісімдесят п'ять років після закінчення зимової війни із Радянським Союзом тут чудово пам'ятають, яку загрозу може нести Москва.
Країна десятиліттями вибудовувала мережу бомбосховищ, а нещодавній заліт російських винищувачів у небо над Естонією та дрони над Скандинавією тільки посилили думки про необхідність готуватись до найгіршого. Але ж повернемось до Фінляндії. Отже, зараз імітація повітряної тривоги, люди спускаються в укриття і є спеціальний персонал, який їм в цьому допомагає. Good morning.
Good morning.
How are you?
I'm good, I'm good.
За кілька хвилин ми опиняємося вже у просторій залі, розрахованій на три тисячі людей. З гучномовця розповідають правила користування бомбосховищем. Так фіни готуються до можливого вторгнення Росії. Люди спускаються в бомбосховище і мають провести там чотири години.
Причина, чому ми зараз проводимо цю репетицію, жахлива. Звичайно, ми зараз у безпеці, але як довго? Росія нас непокоїть, тож ми ставимось до цього серйозно.
Одне з правил перебування тут – не сидіти без діла. Це дозволяє побороти страх. Ці люди у жовтих жилетах – волонтери, які збирають каркасні триповерхові ліжка.
This is the first time for them.
Вони роблять це вперше. Ідея в тому, що зараз вони навчаться, хто що має робити і як, і коли буде реальна ситуація, вони зможуть показати це іншим людям, які ніколи такого не робили.
Конструкція наче не складна, але все одно доводиться підглядати в інструкцію. Я бачу, що у п'ятьох людей пішло близько двадцяти хвилин е, зібрати це ліжко. В принципі, не мало, не багато. Я думаю, якщо приловчитися, то це буде значно швидше. Кожна секція ліжка розрахована на сто двадцять кілограмів ваги і сконструйована таким чином, що навіть під час землетрусу людина не травмувалася. Так, ну зараз спробую залізти на верхню поличку. Сподіваюсь, я не перевернусь. Ну, все. Готово, воно трошки хитається. Мінімальний комфорт, але ми, в принципі, і не в готелі. Це достатньо для того, щоб тут провести ніч в відносно комфортних умовах. Вслід за мною протестувати умови вирушають троє людей і одразу помічають недоліки.
Гадаю, вам варто взяти з собою подушку, тоді вам тут буде комфортніше.
Довжина ліжка метр сімдесят п'ять, а я на десять сантиметрів довший, тож мої ноги залишаються назовні.
Це укриття у Фінляндії далеко не єдине. Це, по суті, суцільна країна бункерів. Під землею є цілі підземні міста. А тому від початку повномасштабної війни в Україні саме фіни взялися допомагати нам із розбудовою таких споруд. У Фінляндії є понад п'ятдесят чотири тисячі бомбосховищ, які здатні захистити чотири з половиною мільйони людей. І лише тут, у Хельсінкі, більше п'яти тисяч укриттів, і розташовані вони буквально на кожному кроці. Але просто зараз ми покажемо вам бомбосховище, яке вражає своїм масштабом буквально весь світ.
Мікрорайон Маріхака, невеличка скляна будівля посеред скверу. Хто б міг подумати, що саме тут розташований вхід у ціле підземне місто? Інструктор з цивільної оборони Томі Раск відчиняє нам двері і запрошує всередину.
This way, please.
Сюди, будь ласка.
Донизу ведуть сходи, що здаються безкінечними. Бомбосховище розташоване на глибині двадцять метрів, це як шість поверхів у будинку, тільки вниз, під землю. І прокладали цей шлях у гірських породах. І от нарешті ми біля цілі, бачимо величезні двері.
This shelter is rated up to six bars.
Теоретично ці двері захищають від ядерного вибуху.
Theoretically, it is a nuclear-proof bunker.
Як бачите, вони досить товсті.
As you see, the doors are quite thick. And here you can see the pressure wall, which is quite thick.
А тут ви можете бачити ще більш товсту стіну.
Одразу за дверима пункт дезактивації. По суті, це просто умивальник із краном та милом, щоб змити із себе радіацію чи хімічне забруднення, а далі ще одні двері.
These doors are um, functioning as a gas barrier, so we can block any uh, um, chemical agents, any.
Ці двері функціонують як газовий бар'єр, отже, ми можемо блокувати будь-які хімічні речовини та токсичні матеріали, щоб вони не потрапляли в укриття.
Але ще дужче вражає те, що ми бачимо попереду. Це, певно, найбільші захисні двері, які я бачив у своєму житті. Вони встановлені на в'їзді для автомобілів висотою більше трьох метрів. І давайте подивимось на їхню товщину. Ось подивіться, більша за мою руку. То що ж там всередині? Крокуємо напівтемними коридорами, що видовбані просто у скелі. Все це нагадує мені секретну американську військову базу «Крижаний хробак» у Гренландії.
Actually, the, the, the tech, from technical point of view, it is similar, really similar.
Так, власне, з технічної точки зору це дуже схоже.
Тунелі спеціально побудували у вигляді лабіринту, щоб поглинути тиск від вибуху. Укриття Маріхака є одним з найбільших бомбосховищ у Фінляндії. Воно розраховано на шість тисяч людей. І за площею тут можуть розміститись, ви тільки вдумайтесь, аж два стадіони. Дорогою бачимо на підлозі ось таку розмітку із жовтих квадратів. Це позначка, де саме стоятимуть біотуалети.
This is an example of the toilet unit.
Це приклад туалетного блоку.
So as you can see, the privacy is quite limited.
Як бачите, конфіденційність досить обмежена, замість унітаза просто відро. Але його властивості суворо контролюються, воно дуже міцне.
So the toilet itself, it is just a bucket, just a bucket. We try to manage the odors within the shelter for, for six thousand persons.
Однак туалети підключені до вентиляції, бо ж від шістьох тисяч осіб буде багато запаху.
Дивно, але від укриття такого масштабу я очікував чогось більш технологічного. В сучасних українських укриттях роблять санітарні зони за усіма правилами інклюзивності, і там часто намагаються провести каналізацію, а не встановлювати біотуалети.
Not, yeah, not just a bucket.
Однак фіни пояснюють мені це просто – укриття не готель, та й воду треба економити.
Have less than one square meter.
Але це все на випадок війни. У мирний час це бомбосховище функціонує як спортивно-розважальний центр.
Хто б міг подумати, що за мережею тунелів ховається ціла зала із двома полями для гри у так званий флорбол. Отже, це гра як хокей, тільки без льоду, і, власне, замість шайби тут ось такий м'ячик. Я, чесно кажучи, ще такого ніколи не бачив, але виглядає дуже цікаво. Відтак жителі Гельсінкі із задоволенням занурюються під землю. Від такої бункерної атмосфери вони бачать лише плюси.
Тут чудово, прохолодно і багато вільного простору, також парковка неподалік, і це в центрі міста, тож це дуже зручно.
Ідемо далі і потрапляємо в тренажерну залу. Вам не здається, качалка у бомбосховищі, хоча місцевих це вже не дивує.
Люди не думають, що це щось особливе, це в порядку речей.
А тут за стіною дитячий майданчик.
It's noisy.
дев'яносто дев'ять відсотків бомбосховищ у Фінляндії мають подвійне призначення для мирного і воєнного часу. Цей принцип закладався одразу під час будівництва.
When the um, premises are rented outside to an entrepreneur who is running his business, as in renting the, the courts, they pay us rent.
Коли приміщення здаються в оренду підприємцю, який веде свій бізнес, наприклад, орендує корти тощо, він платить нам орендну плату, і за цю орендну плату ми можемо утримувати приміщення у відповідності до норм.
And with that rent, we can keep the premises up to code.
Однак щойно лунає команда, за сімдесят дві години орендар має звільнити укриття і лишити його порожнім.
We have been rehearsing on this shelter that we can convert it uh, within six to eight hours.
Під час тренувань у цьому укритті ми переконались, що можемо переобладнати його протягом шести-восьми годин, тож це можна зробити досить швидко.
So it can be done by quite fastly.
Це те, що бачать усі, але є у Мерихації й інша частина, прихована від сторонніх очей. Ексклюзивно для «Фактів тижня» фахівці з цивільної безпеки Фінляндії привідкривають цю таємницю і показують, що там.
This is actually the main entrance of the shelter. And another example of the dual use. This is our um, teaching class for uh, comprehensive security classes, which we held and hold, which we hold to uh, decision makers of the
Ще один приклад подвійного використання – це наш навчальний клас для комплексних курсів з безпеки, впроваджених Міноборони, які ми проводимо для рятувальних служб. Такі курси з безпеки проводяться у Фінляндії з початку шістдесятих років.
national level, area level, and
Дивно, але саме ця секція укриття здалась мені доволі знайомою. І ось чому. Отже, саме в цьому приміщенні був президент Зеленський під час свого візиту до Фінляндії, і це місце практично не змінилось з цих пір.
Of joint letter of intent.
Тут же за сіткою зберігаються ліжка, як ті, що ми бачили в попередньому укритті, обладнання для дезактивації та інші матеріали критичного значення. І все це враховувалося одразу під час будівництва ще понад двадцять років тому. Але навіщо? Невже тоді фіни думали про нові загрози? Організація Об'єднаних Націй вже котрий рік поспіль визнає Фінляндію найщасливішою країною світу. Можливо, секрет їхнього щастя полягає у тому, щоб упереджувати будь-які проблеми. Зокрема, це стосується і цивільної безпеки. Упереджений значить убезпечений, і це розуміє кожен, хто тут живе. За фінськими законами усі будівлі або житлові комплекси площею понад тисяча двісті квадратних метрів зобов'язані мати бомбосховище. От, наприклад, ось це укриття призначено для мешканців одразу кількох будинків навколо.
І в контексті останніх подій жителі все частіше відпрацьовують правила виживання у бомбосховищах.
It's a water storage tank.
Це резервуар для зберігання води, він може вмістити тисячу літрів, і зараз вони вивчають, як його слід наповнювати та спустошувати.
Ті, хто у блакитних жилетах, тренують тих, хто у жовтих. Ось тут вчаться встановлювати намети для біотуалетів, таких самих, як ми бачили в Маріхаці. Чи будуть там ті стандарти інклюзивності, які вже впроваджують в Україні, поки що відповіді немає.
Я скептично до цього ставлюся, тому що мені потрібно, знаєте, якось пересісти туди, і це досить, ну ви розумієте.
There's very little help from the government.
Насправді уряд дуже мало втручається у процес щодо обслуговування укриттів. Він надає нам лише приміщення, воду і свіже повітря. І ідея полягає у тому, що ми самі повинні бути у змозі тут усім керувати.
Головне – це безпека, і це регулярно контролюється. Ось співробітники пожежної служби Гельсінкі вивчають, як влаштована система вентиляції.
Air intake takes air from the outside.
Ось цей впускний отвір забирає повітря ззовні, і його можна безпосередньо вставити в простір, де ми ховаємося. Це спеціальний фільтр, якщо вам потрібно дійсно сховатися від хімічної зброї чи чогось такого.
Інші рятувальники роздають брошури та навіть проводять прямі ефіри.
Є багато запитань про те, як це організовано, які у нас є бомбосховища. Люди постійно пишуть.
Люди ж, які приходять сюди, намагаються відчути те, що відчувають українці, і продумати все до дрібниць.
У мене є колега з України, яка розповідала мені про важливість усіляких зручностей, як от килимок та ковдра. Тож я тут, щоб підтримати зусилля Гельсінкі збільшити обізнаність про цивільну оборону.
Від масштабних до найменших. Укриття фіни облаштовують не лише під будинками, а й як ми, просто у підвалах. Це новий житловий район Яткасаарі, побудований на узбережжі гавані. Місцева жителька Мар'ют Куопус показує фактам тижня своє новітнє житло.
Ласкаво прошу, це дуже типова фінська квартира. У нас чотири кімнати, це наша кухня. Вона не така вже й велика, я тут час від часу працюю, тому тут у мене є комп'ютер.
Мар'ют зізнається, розташування будинку у такому мальовничому місці має багато мінусів в умовах військового часу.
Через те, що ми дуже близько до гавані, я трохи хвилююсь, що наші будинки будуть у зоні ураження, бо це стратегічно важливе місце. До того ж, в кількох кілометрах звідси ще й аеропорт.
Але ж тут є й бомбосховище, його якраз і облаштували у підвалі.
Це наше укриття. Як бачите, це моя секція, тут повно усіляких речей. Але в разі надзвичайної ситуації у нас є сімдесят дві години, і ми маємо цього позбутись. І вся територія має бути прибрана для ліжок, туалету та всього іншого.
Раніше Мар'ют жила у старому будинку, і там в укритті було доволі тісно і брудно, приблизно як у підвалах у наших панельках.
Але тут більш комфортно, чисто і відносно просторо, а таких бомбосховищ у будівлі одразу декілька.
Це розраховано на п'ятнадцять квартир. Через стіну є ще одне, але у мене немає ключів від нього, бо це не моє укриття.
Після вступу Фінляндії до НАТО у дві тисячі двадцять третьому її підхід до національної та цивільної оборони став свого роду візитівкою, що показує, як треба захищатись, коли твій сусід Росія. На відміну від інших, у фінів немає жодних ілюзій в тому, що їхні бомбосховища, навіть попри незначні незручності, яскравий приклад для всієї Європи. Із Фінляндії Артем Куля, Максиміліан Ільченко, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.